Все, що вам треба знати про Hella. Hella – це німецький бренд, який стоїть біля витоків автомобільної оптики. Компанію заснували у 1905 році в містечку Ліпштадт, Німеччина. Тоді ще ніхто не здогадувався, що невеличка фірма з виробництва ліхтарів і свічок запалювання стане одним із ключових гравців світового ринку автомобільного освітлення та електроніки. З роками Hella перетворилась на глобального інноватора. У 2022 році компанія офіційно увійшла до складу японського концерну Faurecia, який тепер працює під спільним ім'ям Forvia. А разом вони формують сьомого за величиною постачальника автокомпонентів у світі. Та навіть у такому масштабі Hella зберегла свою німецьку інженерну філософію – точність, технологічність і довговічність. Сьогодні Hella – це не просто виробник фар, це один із лідерів у розробці світлодіодних систем освітлення, радарів, електроніки, датчиків, блоків управління та енергозберігаючих технологій для сучасних автомобілів. Продукція бренду постачається на заводи Audi, BMW, Mercedes-Benz, Ford, Volkswagen, Toyota, Volvo та десятки інших автовиробників. Асортимент Hella охоплює фари, задні ліхтарі, денні ходові вогні, реле, датчики, акустичні сигнали, освітлення салону, блоки управління, компоненти електроніки, щітки склоочисника та аксесуари. Кожен продукт проходить випробування на відповідність стандартам ECE, ISO TS 16949, ISO 9001 і тестується на витривалість у найекстремальніших умовах від морозів півночі до спеки пустель. Hella відома тим, що першою впровадила ксенонове освітлення для серійних автомобілів, а згодом повністю світлодіодні фари, які зараз стали стандартом у преміальному сегменті. Сьогодні інженери компанії розробляють системи адаптивного освітлення, які самостійно підлаштовують світловий пучок до дорожньої ситуації.
Цікаво, що навіть через 100 років історії більшість головних інженерних рішень Hella досі народжується у Ліпштадті, там, де все і почалося. Hella – це поєднання традицій і технологій, які працюють на вашу безпеку. А ми в екосистемі автомобіліста EXIST.UA допоможемо підібрати потрібну оптику чи електроніку саме для вашого автомобіля. Швидко, надійно та з поясненнями, які зрозуміє кожен водій без складних технологічних термінів.